Для тих, хто мене постійно питає, чи я добуваю на Алясці золото. Я його добуваю і поставляю в магазини. Воно дуже дороге, і я вже взагалі золотий магнат. <laughs> Ось вона.
У.
Немає. Ось диви, іграшки. Це ж оця їхня квітка аляскинська.
Угу.
О, для тих, е, хто питав мене, чи я добуваю золото, помімо золота я ще й брилянти пилю. От пилю щодня ось брилянтовий.
Пилиш щодня. Ти глянь, якого ти гарно випилила пінгвіна діамантового.
Да.
Ну все. Того ж я з тобою дружу, ти знала?
Да.
Через золото і діаманти.
Да, я знаю, що ти дуже корисна дамочка. <laughs>